Доброго, благословенного Богом ранку і гарного, мирного, тихого дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією», і особливо тим, хто хотів би дивитися, но не має такої можливості. Но разом із вами я дякую Богові, бо Бог подарував нам цей день. І більше того, Він дарує через своє Слово святі обітниці, покладаючись на які ми маємо можливість удосконалюватися, ставати святими. Більше того, про ту святість, про силу Божу ми маємо розказувати світові. Послухайте вірш, записаний у сто сорок п'ятому псалмі. Вони оповідатимуть про славу Твого царства і звіщатимуть про Твою могутність. Коли б християни більше спілкувалися і говорили поміж собою про Божу любов і дорогоцінні істини спасіння, то вони б зміцнювалися духовно і могли справляти благотворний вплив на інших. Щодня ми можемо все глибше пізнавати нашого Небесного Отця, здобуваючи нові досвіди у Його благодаті. Це викличе у нас бажання розповідати іншим про Його любов. І коли ми це робитимемо, наші серця будуть зігріті та підбадьорені. Якби ми більше думали і говорили про Ісуса, а менше про себе, тоді б краще відчували Його присутність. Якби ми згадували про Бога щоразу, коли бачимо докази Його турботи про нас, то Він був би завжди в наших думках, і ми знаходили б радість, розповідаючи про Нього та прославляючи Його. Ми говоримо про тимчасові земні справи, бо вони нас цікавлять. Ми говоримо про наших друзів, тому що ми любимо їх, а з ними пов'язані наші радощі і наші печалі. Однак ми маємо підстави любити Бога палкіше, ніж своїх земних друзів. Думати про Нього, розповідати про Його доброту і силу. Ось що повинно бути у нас на першому місці. Хто вивчає Боже Слово і з дня на день отримує настанови від Христа, той носить на собі печатку небесних принципів. Він справляє піднесений святий вплив. Його душа оточена благотворною атмосферою.
Чисті, святі, піднесені принципи, яких він дотримується, допомагають йому нести живе свідчення про силу божественної благодаті. Христос хоче, щоб його послідовники були подібними до Нього, бо ми повинні вірно відображати Його образ у сімейному колі, у церкві і в світі. Ми маємо прийняти Христа як свою силу, щоб відкрити світові Його характер. Таке завдання покладене на нас, як на християн. Ми повинні свідчити про силу небесної благодаті. Бог хоче, щоб його сини й дочки явили перед сатанинським зборищем, перед небесним усесвітом та світом силу його благодаті, щоб люди й ангели пізнали, що Христос помер недаремно. Тож покажімо світові, що ми володіємо силою згори, силою неба, силою, яка здатна зворушити світ, як колись сказано було за апостолів, що вони запалили цією силою увесь світ. Послухайте цікавий вірш, записаний у посланні до Коринтян, у другому посланні у шостому розділі. У слові істини, у силі Божій, зі зброєю праведності у правій та лівій руці. Чуєте, як пропонує здобувати успіхи Господь через апостола Павла? Учні виконали доручення Христа. Коли ці вісники Христа почали звіщати Євангеліє, Божа слава була явлена з небаченою досі силою. Співпрацюючи з Божественним Духом, апостоли здійснили справу, яка приголомшила світ. Упродовж одного покоління Євангеліє було донесено до кожного народу. Славними результатами супроводжувалося служіння вибраних апостолів Христа. На початку свого служіння декотрі з них були неосвіченими людьми, але вони повністю присвятили себе справі Господа і під його керівництвом приготувалися до виконання дорученої їм великої роботи. У їхніх серцях панували благодать та істина, викликаючи святі спонукання і керуючи їхніми учинками. Їхнє життя було сховане із Христом у Бозі. Занурившись у глибини безмежної любові, вони забули про власне «я». Ісус Христос – це мудрість і сила.
Бог був темою усіх їхніх бесід. Коли проповідували повноту Христа, Воскреслого Спасителя, їхні слова зворушували серця, і люди наверталися до Євангелія. Багато з тих, які лихословили ім'ям Спасителя і зневажали Його силу, тепер визнавали себе учнями розп'ятого. Не власними силами виконували апостоли свою місію, але силою живого Бога. Усвідомлення відповідальності очищало і збагачувало їхній досвід, а благодать неба відкривалася у здобутих для Христа перемогах. Сила всемогутнього Бога діяла через них задля тріумфу Євангелія. Як Христос посилав учнів, так сьогодні Він посилає усіх своїх послідовників, хто називається християнами. Для них призначена та сама сила, якою володіли апостоли. Якщо вони зроблять Бога своєю силою, Він працюватиме з ними, і їхня праця не буде марною. Він наказує нам іти та сповіщати даровані ним слова, відчуваючи Його святий дотик на наших устах, відчуваючи Його силу. Якщо ми її не відчуваємо, то в нас є проблема. Давайте будемо молитися, щоб Бог дав нам цю силу. А найперше, що Він дав нам бажання відкрити джерело цієї сили, а ним є Слово Боже. Помолимось про це. Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов і ласку, яку Ти маєш до нас. Ми складаємо щиру подяку за те, що Ти бажаєш дати кожному із нас силу благодаті, з якою ми зможемо перемогти найперше себе, ті гріховні бажання, які панують над нами. Тату дорогий, ми каємось і просимо, прощай нам, бо не завжди ми просимо в Тебе для цього сили, і тому продовжуємо грішити. Просимо, прощай нам, Тату дорогий, і в ім'я Ісуса Христа ми благаємо в Тебе благословення і мудрості на життєвій дорозі. І хочемо, щоб Ти благословив нас бажаннями бути Твоїми послідовниками, щоб Ти благословив наших дітей, наших рідних.
Щоби Ти благословив наш край, і щоби слово Євангелії з Твоєю силою проголошувалося у всіх куточках, щоб воно прийшло від оселі до оселі, від серця до серця, поки всі не почують Твою істину, не приймуть її, Господи. Почуй наші молитви і благання в цей ранок. Ми дуже хочемо, щоб Ти благословив і нашу країну. Батько дорогий, ми хочемо миру, ми хочемо спокою, хочемо благословення і захисту від Тебе, бо тільки в Твоїй силі перемога над усяким злом, яке чиниться, а війна – це зло. Тому благаємо, Господи, щоби Ти втрутився в ситуацію, поставив край цьому всьому. В ім'я Ісуса наша молитва, а Тобі, Богу нашому, за все, що Ти подарував. Щира подяка Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Сьогодні Господь відкрив нам святу істину, що не своїми силами, не усім тим, що у нас є, наші здібності, ми можемо стати переможцями на духовних нивах. А це все можливо тільки Божою силою. Чудова обітниця є для нас. Те, що неможливо людям, можливо для Бога. Але для того, щоб Бог міг працювати через нас, треба відкрити для Нього своє серце, треба прийняти Господа, треба просто повірити. Бо багато людей сьогодні вживають це ім'я, багато людей читають молитву Христа «Отче наш», але не вірять, не задумуються над змістом тих слів, щоби подумати над тим, що Бог бажає від них. А сьогодні Господь бажає, щоб ми відчули Його святий дотик, і щоб наші уста і наша особистість звіщали про Його любов, про те, що Він скоро прийде. І на превеликий жаль, наша земля має драматичний кінець. Разом з тим вона має тріумфальний кінець, бо багато людей будуть спасенних, але багато людей загинуть. Так хотілося б, щоб серед тих, хто дивиться передачу «Ранок з надією», тих, хто має у своїх домівках святе Слово, щоб вони мали в своєму серці і в той день, щоб вони були в числі тих, які почують слова «Увійдіть, благословені, у радість мого Батька». Нехай Господь благословить вас такими бажаннями. До побачення.